Перед вами завдання зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі тринадцятого року. Процес оформлення козацтва в окремий соціальний стан Речі Посполитої започатковано Круківською угодою, Третім Литовським статутом, універсалом короля Стефана Баторія чи ординацією війська Запорозького. Давайте подумаємо. Щоб козацтво стало окремим соціальним станом Речі Посполитої, його потрібно було визнати таким. І який же документ з перерахованих міг започаткувати оцей процес оформлення козацтва в окремий стан? Якщо ми переглянемо варіанти відповідей, то можемо логічно додуматись, що саме універсал короля міг дати козакам таке право, але давайте подивимось, про що йдеться і в інших документах. Варіант А. Круківський договір тисяча шістсот двадцять п'ятого року – це угода між коронним польським гетьманом Станіславом Конецпольським і козацькою делегацією на чолі з кошовим отаманом війська Запорозького Михайла Дорошенко. Згідно з цією угодою, козацький реєстр збільшувався з трьох до шести тисяч і мав бути складений протягом шести місяців. Бачимо, що ні про яке оформлення в окремий соціальний стан річ не йдеться. Щодо Третього Литовського статуту, то він славиться тим, що ним було остаточно закріпачено селян. Наступне – ординація війська Запорозького. Це постанова Сейму Королівства Польщі, видана в лютому тисяча шістсот тридцять восьмого року після придушення козацько-селянського повстання під керівництвом Павлюка та Скидана. Згідно з ординацією, було скасовано виборність козацької старшини і ліквідовано козацький суд, а козацький реєстр зменшився до шести тисяч осіб, з вісьми на той час. Ось ми з вами переконалися, що саме універсал короля Стефана Баторія і започаткував оформлення козаків в окремий соціальний стан.